Об'явлення, розділ шістнадцятий. Сім чаш Божого гніву. Тоді я почув гучний голос із храму, який казав семи ангелам: «Ідіть та вилийте на землю сім чаш Божого гніву». Перший ангел пішов і вилив свою чашу на землю, і з'явилися болючі вирази та жахливі гнійні рани в людей, які мали знак звіра і поклонялися його образу. Другий ангел вилив свою чашу на море, і воно стало, наче кров мерця, і все живе в морі загинуло. Третій ангел вилив свою чашу на річки та джерела води, і вони стали кров'ю. Тоді я почув ангела вод, що казав: «Праведний ти, хто є і хто був, святий ти, бо так присудив. Адже вони пролили кров святих та пророків, і ти дав їм пити кров. Вони варті цього». І я почув вівтар, що казав: «Так, Господи Боже Вседержителю, правдиві й справедливі Твої суди». Четвертий ангел вилив свою чашу на сонце, і йому дозволено було палити людей вогнем. І велика спека опалювала людей, так що вони зневажали ім'я Бога, який має владу над цими карами, але вони не покаялись і не прославили Його. П'ятий ангел вилив свою чашу на престол звіра, і його царство занурилось у темряву. Люди від болю кусали свої язики і зневажали Бога Небесного через їхні болі та рани, але вони не покаялись у своїх ділах. Шостий ангел вилив свою чашу на велику річку Єфрат, і вода її висохла, щоб підготувати шлях царям зі сходу. Потім я побачив, як із пащі дракона, з пащі звіра та з уст лжепророка вийшли три нечисті духи, схожі на жаб. Це демонічні духи, які роблять знамення. Вони виходять до царів усього світу, щоб зібрати їх для битви у великий день Бога Вседержителя. Ось я приходжу як злодій. Блаженний той, хто пильнує й зберігає свій одяг, щоб не ходити оголеним і щоб люди не бачили його сорому. Потім нечисті духи зібрали царів на місце, яке єврейською називається Армагеддон.
Сьомий ангел вилив свою чашу в повітря, і з храму від престолу пролунав гучний голос, що казав: «Звершилося». Потім спалахнули блискавки, пролунали голоси та громи, і стався великий землетрус. Такого землетрусу не було відтоді, як людство живе на землі. Настільки сильним був землетрус. Велике місто розділилося на три частини, і міста народів розпалися. Бог згадав великий Вавилон і дав йому чашу, наповнену вином його лютого гніву. Кожен острів утік, і гір неможливо було знайти. Величезний град, завбільшки з талант, падав із неба на людей, і вони зневажали Бога через кару градом, бо кара була дуже велика.